От це хлопці передали плаката йому, підписалися.
Тетяна Василинюк – колишня військовослужбовиця. В альбомі показує свої та чоловікові фото, переглядає збережені шеврони. Тетяна та Павло познайомились завдяки військовій справі. Обоє навчались у військовому ліцеї. У дві тисячі вісімнадцятому році розпочались їхні стосунки. До повномасштабного вторгнення Тетяна разом з маленькою донечкою переїхала у Нову Каховку, так як чоловік тоді уже ніс службу в п'ятдесят сьомій бригаді. До повномасштабної війни, каже Тетяна, тоді не була готова.
За місяць, як тільки почали по новинах говорити, що збирайте валізу, то щоб була якась така валіза, щоб на перший час, щоб все хватило. І я до батьків кажу, я ще сьогодні, як пам'ятаю, кажу, робіть копії своїх документів, зберіть таку маленьку валізку, хай вам будуть там і батарейки, і якийсь фонаричок, і павербанк. Ну, така чуйка була, що щось буде, але якось не звернула на це увагу, батькам сказала, а сама не зробила, <laughs> як то кажуть.
За півроку до вторгнення Росії чоловік запропонував Тетяні теж стати на захист батьківщини. Жінка погодилась, пішла в Олешківський воєнкомат, пройшла В Л К і підписала контракт зі Збройними силами України. Коли розпочалось повномасштабне вторгнення російських військ, Павло вже воював на Луганщині. Тетяна в цей час з маленькою донечкою, якій був рік і три місяці, перебувала на Херсонщині, де в перші години війни потрапила в окупацію.
Вони тоді, я так зрозуміла, влупили в танкову бригаду, чи там П П О бригада стояла, я, я добре не пам'ятаю. І вони влупили туди, і так як у нас був восьмий поверх, це плюс-мінус від нас, може, кілометрів п'ять було, і дуже чутно було, і страшно, одним словом, було. У Мілани була істерика, почалася, вона проснулася від тих в районі восьми вибухів було, туди прилетіло.
Майже місяць Тетяні разом з донечкою довелось провести в окупації. Пригадує, як тоді було у місті.
До нас стукали в двері, тоді, я так зрозуміла, вони ходили по квартирах, шукали когось, хто військовий, хто причетний до військової служби. І я дзвоню до чоловіка, не дзвоню, записувала йому тоді голосове повідомлення, а ми живемо на восьмому поверсі, я кажу до нього, що якщо вони все-таки вірвуться в будинок, каже, ми будемо пригати з восьмого поверху. Кажу, я не дамся. Ми тоді вже розуміли, що це таке, бо вже пішла оця, що вони розстрілюють машини, вони вбивають людей.
Це стало ще одним поштовхом робити все можливе, щоб виїхати з міста і залишитись у безпеці. Вранці, орієнтовно вісімнадцятого березня, Тетяна зібрала дитячі речі і виїхала до Миколаєва. Тільки з Нової Каховки до Херсону, каже жінка, було близько двадцяти блокпостів.
Ми їхали з Нової Каховки на Херсон, нас зупинили, а жіночка, яка сиділа напереді, тримала ось тако телефон, тобто якби знімала. І він зупиняється, виводить ту жіночку, каже, давай телефона сюди. Типу, ти нас, якщо знімала, якщо ми, каже, знайдемо зараз якусь фотографію наших блокпостів, наших там ще щось, там, то ми вас розстріляємо. Тобто нас обступили, тобто це машина, і тако сім мужиків обступили машину, перезарядили автомат і вже, типу, тако стояли, типу, на нас, тримали автомати. Ну, в мене дитина рік і три, і зі мною ще жіночка сиділа, якій дівчинці було три місяці. Тобто дві дитини, три жінки, чоловік був за рулем.
Але, слава Богу, все обійшлося. Вам розказую, в мене мурашки по шкірі. То це, все обійшлося, нас відпустили, і ми поїхали далі.
Два тижні витратила Тетяна, щоб добратись до Миколаєва, а далі автобус до Тернополя. У своїх батьків залишила доньку, а сама поїхала до чоловіка на передову. Обіймала посаду радіотелефоністки. першого травня її коханий Павло отримав осколкове поранення.
Він кричить до хлопців, типа, тікайте, а сам побіг до радійки, щоб передати, що їх обстрілюють. Щоб... Ну, він в мене дуже відповідальний був на рахунок цього. Він, поки він доповів по радійці, що йому прилітає ответка, і він давай починає бігти через дорогу, може там два метри, там перебігти ту дорогу, скільки там, і він ззаду нього падає просто град. Ну, там болванка, дай Боже. І його він каже, як він мені по його словах розказував, що його відкидає на два метри. І каже, я вже відкриваю очі, бачу, нога лежить якось типу отак, що він її не, не чує.
Через це двадцятидвохрічний офіцер втратив ногу. На чоловіка чекала реабілітація та протезування. Тетяна повернулась до війська. Разом із артилеристами воювала на Бахмутському напрямку, а потім на службу повернувся й Павло. Та у листопаді дві тисячі двадцять третього року, коли жінка дізналась про другу вагітність, звільнилась із служби.
Це наш самий менший гість нашої хати. Що так кажу, бо він появився у нас чотири місяці назад.
Заразом жінка каже, тепер має більше вільного часу і витрачає його на нове хобі.
І зараз на даний момент я вишиваю на закази, там веду деколи прямі трансляції в Тіктоці, у мене хлопці заказують ось такі от картини. Ми їм, я їм вишиваю, вони там чи на подарок дають, чи собі залишають.
Вишиває Тетяна на різну тематику, наразі має чимало картин про міста України, усі вони виконані з бісеру. Про подвиг свого тата знає і маленька Мілана.
Я дуже сильно люблю свого тата.
Зараз Тетяна мріє лише про одне – перемогу. Каже, найголовніше, аби маленьким дітям не доводилось чути звуки вибухів, тремтіти від шуму артилерійських пострілів.